Доларів пляшка. Тобто життя вдалося. Ніхто, ніхто про донати на З С У не говорив. В той час, коли волонтерські групи по Європі збирали по одному євро, по два євро, по три євро, і багато бідних європейців просто давали гроші на допомогу Україні. Мені здається, що це така вивірена технологія, і е, навіть якщо е, я б на місці противника, я б, я б організовував би такі акції спеціально для того, щоб відвернути е, е, віру європейців, те, що українці – це таке, такий гомогенна нація, яка стала плечем до плеча до, в обороні своєї країни. Дійсно, стало багато людей. Я думаю, що мінімум четвертина українського народу задіяна в обороні, в оборонній промисловості, в якій в, ну, в волонтерстві. Тобто все це е, на війну е, працює, мабуть, максимум кожен четвертий українець. Але ж для перемоги краще було б, щоб кожен другий працював на війну. Але влада цього не робить, тобто влада не організовує додаткових робочих місць. Влада взагалі якось так придумала собі схематозик такий, щоб е, краще видавити побільше активних людей з території України. Таким чином, по суті, е, убезпечити собі не безконкурентне медійне поле. Те, що вони придумують схематози всілякі по бізнесу, то вони нянь придумають інвестиційних, то вони стратегічні ради придумають, то ще. Тобто це все колотнеча води в ступі, ефективність від цих дій майже нульова, залежність від донорських коштів давно перевершила п'ятдесят відсотків необхідних для утримування хоча б більш-менш ситуації економічної в Україні. Тобто, по суті, влада провалила економіку в надії, що е, західні партнери стомляться і е, ну, доведеться віддати, пошвидше доведеться віддати Росії частину окупованої території, а нарешті організувати таке якесь, ну, підневільне е, проросійське життя без української мови, без ідентичності, без армії, ну, без нічого.
Дивіться, якщо говорити про Максима Галкіна, хорошого руського, чи вже, вже ніби і не хорошого, не хорошого руського, а хорошого єврея.
Галкін, між іншим, народжений в Одесі. Тому він знає українську мову. Українська мова для нього не чужа.
Ну, він, здається, говорив, що він займався з репетитором недавно.
Ну так, ну звичайно, що, бо співає він досить, ну, досить вправно, тобто в нього ці типові російські звуки цикання не, не вилітає. Тобто хтось з ним, з, з його фонетикою хтось попрацював. Ну, він як людина музично обдарована, він чує, як він звучить, і він коригує, і сам може скоригувати.
Тобто, о, ті всі, всі історії, коли російські співаки е, співають українською мовою без акценту, це для них є нормально.
Ну, взагалі, людина музична, вона, вона чітко чує, як вона інтонує, як, як вона, які звуки видає, і е, їх легше скоригувати. Е, бо, в принципі, в принципі, росіяни, коли говорять е, українською, багато ж людей вивча, вивчили українську.
Так.
Вони говорять е, українськими словами, але фонетика в них лишається російською. І вони е, говорять рабиць, хадиць, е, е, ну, тобто ці всі зву-, е, ті в кінці те, що українець, паляниця, ца, вони не можуть ця сказати, вони ца скажуть. Паляниця.
Так.
Ну, і ці звороти. Тому е, українські, українська фонетика дещо інакша. І, в принципі, е, ну, так само, до речі, як і українці співають російською. Їх, ну, як правило, більшості українських е, музикантів, які їдуть працювати в Росію, е, продюсери ламають голос, прав, правлять фонетику на російську. І тоді е, це все цикання з'являється столиця, делать, стрілять, ну, такі ці е, млако, ну, фонетика особливо московська, ну і ставлять, ставлять, вона, в принципі, ставлювана така.
Але дивися, от як бути, знову ж таки, з, з Максимом Галкіним, іншими хорошими руськими викона... рус... хорошими руськими, які є такі присутні в інформаційному середовищі українському, як з ними бути? Тому що у нас є періодично такі наїзди на Галкіна, його не сприймають все-таки. А чи він потрібен в Україні, чи він не потрібен, чи це є просто наш такий просто попутник?
Ну, треба розуміти, а він може зламати е, логіку подій в Росії, політичну логіку, як особистість? Не може. Пугачова може зламати логіку певних подій? Не може. Попри те, що вона частина російської еліти, вона ж залишила е, країну і, ну, її не переслідують, але в ряди годи е, цього путінського табору лунають голоси про, про якесь е, переслідування. Тому, е, от, власне, е, хороші русські, вони, вони в більшості іноагенти для Росії, але, ну, а що ми хочемо від них отримати?
Ну, власне.
Когось тішить добре слово Пугачової чи співчуття Пугачової щодо загиблих маленьких українців? Мені здається, що це нічого не міняє. Хоча психологічно може когось це і, ну, скажімо, дещо душевно врівноважити, але мені здається, що в нас взагалі треба забути про існування такої нації і такої культури, як Російська Федерація. Ну, щодо нації, це, це таки сумнівно, бо, бо вони нацією так і не стали в сучасному розумінні. Але е, от, ну, цей е, субстрат людський, який е, утворився в Російській Федерації, він нам не цікавий. Він, ну, е, ці люди можуть, звичайно, ну, які залишили Росію, можуть частково е, якусь, ну, частину відповідальності розмити тим, що вони будуть донатити на, якщо не на Збройні сили, то, на, наприклад, на Охматдит той самий, або, ну, на якісь, ну, благодійні цілі в Україні. Це, це може їм, так би мовити, частково забезпечити індульгенцію щодо України, ну, щодо ставлення українців на їх, на їх адресу. Але нам, нам це союз, нас це союзництво не робить сильнішим. Нас навіть не робить сильнішим е, наявність, е, наприклад, російських підрозділів добровольчих на території України. Ну, на жаль, так.
На, на жаль, так.